Так, значить, правила ми пам'ятаємо. Сьогодні на уроці ми маємо виконати наступні цілі. Дізнаємося про роль інформаційних технологій у житті людини. Розглянемо приклади інформаційних технологій у різних сферах. Та навчимося складати лінійні розгалужені та циклічні алгоритми. Ну, ми їх і так можемо робити, ми просто пригадаємо, як це робити правильно. І так, значить, спершу перед уроком нам треба пригадати декілька питань. Що таке інформаційна система? Хтось може сказати, що це? Так, інформаційні технології для ефективного опрацювання різноманітних даних сучасного інформаційно насиченого середовища, що надзвичайно стрімко змінюється, і прийняття на основі отриманих результатів своєчасних і правильних рішень необхідні нові знання та вміння, а точніше опанування технологій. Тобто нам необхідно взнавати нові технології, як вони працюють, та використовувати їх у своєму житті повсякденному та в роботі. Тобто люба професія має опановувати нові сучасні технології для того, щоб цю роботу людську покращити, щоб отримати якісніші результати та швидше виконувати цю роботу. Отже, визначення, правило, технологія – це сукупність методів і засобів, які використовує людина для здійснення складного процесу виготовлення, видобутку, обробки або переробки якоїсь речовини чи ресурсу тощо. Тобто ми можемо використовувати різні засоби для того, щоб покращити нашу роботу за допомогою таких от умінь. При цьому такий процес поділяється на систему послідовних взаємопов'язаних дій, які виконуються послідовно і без змін, часто з використанням спеціальних засобів, та приводять до отримання очікуваного результату. Крім того, простою мовою це знання і вміння виготовлення чогось, наприклад, масла з молока, атомна енергія на атомних станціях або технологія виготовлення чіпів для смартфонів. Тобто це все вміння і навички людей, а також технічні засоби, які це можуть забезпечити, і обов'язково ресурси, з яких ми можемо виготовлювати. Тобто для того, щоб зробити чіп якийсь для смартфона, комп'ютера, ноутбука, треба спеціальні ресурси. Тобто треба, щоб організація або країна оволоділа цими ресурсами. На практиці всі види технологій поділяються за сферами їх застосування. Розглянемо деякі з них. Перше – це виробничі технології. До них належать ті, що застосовуються під час виготовлення різної продукції.
Машинобудівничі, харчові технології, біотехнологічні та подібні. Або використовують різні матеріали, хімічні, ядерні тощо. Тобто є виробничі технології, є військові, спрямовані на забезпечення ефективного проведення бойових дій. Є космічні, пов'язані зі спробами людства освоїти космос. Є транспортні, спеціалізуються на забезпеченні перевезень пасажирів і вантажів. Є телекомунікаційні, чули, можливо, ви таке, це спрямовані на забезпечення зв'язку. У сучасному світі це телебачення, радіо, телефонія, інтернет тощо. Тобто, як можна передавати повідомлення на значні відстані. Так, отже, можемо зробити висновок, що технології мають е, майже всі напрямки нашого життя, то скрізь вони існують. Інформаційна технологія, скорочено І Т. Сукупність методів і прийомів, що використовуються з метою збирання, зберігання, опрацювання, розповсюдження, відображення і використання різноманітних даних задля інтересів та потреб користувачів. Отже, зрозуміли, технологія – це сукупність методів і прийомів. Як можна виконувати ті чи інші речі. Наприклад, технологія дистанційного навчання. Тобто, як його можна організовувати? Його можна організовувати за допомогою чого? Комп'ютера з веб-камерою, ноутбука, телефона, смартфона, планшета та подібних пристроїв за умови підключення до мережі інтернет. Так? Без інтернету, на жаль, ця <clears throat> технологія буде неможливою, тому що нам необхідний канал зв'язку. Це обов'язково. Тобто тут декілька вже технологій застосовуються в освіті нашій дистанційній. Так, далі. Інформаційна технологія відображає сучасне уявлення про процеси перетворення даних в інформаційному суспільстві. Вона являє собою сукупність чітких, цілеспрямованих дій щодо опрацювання даних за допомогою комп'ютера. Отже, в цій технології ми використовуємо комп'ютерні технічні засоби для того, щоб досягнути своєї цілі, яка б вона там не була. У сучасному інформаційному суспільстві основним технічним засобом опрацювання різноманітних даних є комп'ютери різних видів. От на цьому малюнку подивіться, є в нас комп'ютер стаціонарний з надписом ай пі, є комп'ютер мобільний, смартфон, телефон, планшети ось внизу. Далі є ноутбуки і нетбуки. Ноутбук трошки зазвичай більший, нетбук завжди менший і слабший. Є міні-комп'ютери. Ось подивіться, оця коробочка – це міні-ПК, який під'єднується до телевізора або якогось пристрою виводу даних. І потім що?
Використовується як звичайний комп'ютер. Уявіть собі, от системний блок вліз в таку коробочку, який нагадує роутер. Є моноблоки. Ось комп'ютер, який вліз всередину монітора. Тобто в задній частині монітора там всі основні технічні складові є комп'ютера. Процесор, оперативна пам'ять, блок живлення там і так далі. І воно все настільки маленьке, що просто, ну, не відрізняється від звичайного монітора. Не треба ніяких допоміжних там ящиків, просто монітор включається, використовується як звичайний комп'ютер. Для реалізації методів опрацювання даних використовують програми. Тобто сам комп'ютер сам по собі це лише пристрій, механізм. Для того, щоб виконувати певні задачі, комп'ютеру потрібні програми. А програми, звідки вони з'являються, хто знає? Можете дати відповідь? Откуда беруться програми? Так, Роман, будь ласка.
Е, Програми роблять е, якісь ем, <clears throat> програмісти.
Правильно, програмісти – це така категорія людей, професія, яка створює нові сучасні програми. Тобто вони пояснюють комп'ютеру, машині на спеціальній машинній мові, що необхідно виконувати, що треба робити, щоб досягнути ту чи іншу ціль. Є програми, написані людьми, є програми, написані іншими машинами, але так чи інакше, програми – це інструкції для оцих механізмів, для комп'ютера інструкція, як правильно працювати, щоб виконати задачу. Які можуть бути задачі? Зробити текстовий документ, зробити відеоролик, відправити електронну пошту, зробити презентацію, зробити ще щось там, що нам потрібно, відформатувати якусь фотографію, зрізати частинку зображення, яке не потрібно, там, висвітлити, затемнити фотографію і так далі, опрацювати щось. Тобто на кожну задачу є свої спеціальні програми, і ми можемо їх використовувати для того, щоб якісніше виконати свою задачу. Чим професійніша програма, тим кращий результат буде в нас в кінці опрацювання наших даних. Інформаційні технології у своєму розвитку пройшли певні етапи. Так, значить, нам треба розглянути одну табличку, яка нам дається по цьому посиланню. От, в принципі, ця табличка вже в нас скопійована. Дивіться, значить, є декілька етапів розвитку інформаційних технологій. Починаючи з другої половини дев'ятнадцятого століття, дивіться, там була присутня ручна інформаційна технологія, інструментарій та комунікації. Я вам оце посилання відправлю потім як домашнє завдання. Ви теж вдома ознайомитеся. Так, ось така от у нас тут є система.
в якій треба почекати перед тим, як нас перекинуть на цей сайт. Система захисту від спаму. Ось, інтерактивна табличка в нас запускається. Дивіться, етапи. Друга половина дев'ятнадцятого століття, кінець дев'ятнадцятого століття, сорокові шістдесяті роки двадцятого століття, це тобто минуле століття, сімдесяті, вісімдесяті роки двадцятого століття, потім е, з середини восьмих років двадцятого, вісімдесятих років двадцятого століття, середина дев'яностих років двадцятого століття та сучасність, тобто після двохтисячного року. Які йшли етапи? Ручна інформаційна технологія, тобто вручну считали там на щотах, на рахівницях, абак був пристрій, пригадуємо. Далі пішла механічна технологія. Механічні пристрої, які на шестеренках, пружинах могли, могли порахувати, щось там надрукувати. Далі йде електрична технологія з сорокових, шістдесятих років. Це як велика е, Друга світова війна, як закінчилася, тоді вже от розвиток пішов, бачите, сорокові, шістдесяті роки. Тобто електричні обчислювальні пристрої саме з'явилися після Другої світової війни. Тобто у нас з'явилися в світі перші гігантські комп'ютери, які займали там розміри, як стадіон, або як навіть декілька кімнатних, а не такі, як стадіон. І з шістдесятих років до вісімдесятих років ця технологія, вона заточувалася, вона покращувалася, поки не з'явилися більш мініатюрні, такі як шкаф розмірами комп'ютери. З вісімдесятих появляється комп'ютерна технологія як наука, потім ці пристрої комп'ютерні, вони зменшуються до розміру, ну як якого розміру, як стаціонарний комп'ютер, так, це телевізор здоровий квадратний і ящик біля нього здоровий, системний блок. Середина дев'яностих років інтернет-технологія, з'являється спосіб передачі даних на великих відстанях. Інтернет з'явився. Отже, з середини дев'яностих років, запам'ятайте. І сучасність, тобто це вже от двохтисячні, дві тисячі десяті, двадцяті роки, це хмарна технологія. Це вже не просто інтернет, який об'єднує комп'ютери, це вже е, програми, які записані всередину інтернету, і вони працюють через спеціальну програму браузер. Це Google Диск, Google Class, Google Документи, такі самі програми є від компанії Microsoft, OneDrive, е, хмарна тех-, технологія зберігання даних, Office триста шістдесят п'ять, повністю Office записаний в хмарне середовище, можна через браузер так само користуватися ним. Так, отже, отакі от у нас йдуть етапи інформаційних технологій. Тобто розвиток іде, бачимо, ще з другої половини дев'ятнадцятого століття, це тисяча вісімсот п'ятдесяті роки, звідти воно починається. Хоча можна рахувати так, не знаю, від перших цих рахівниць, абаків, які були ще до нашої ери, так?
Отже, отака от у нас історія, отака от у нас е, історія розвитку. Так, значить, далі що ми робимо? Значить, нам треба пригадати, що таке Scratch, як його можна використовувати і де його шукати. Для того, щоб сьогодні нам в дистанційній формі користуватися Scratch, нам необхідно, звісно ж, заходити в пошукову систему Google в браузері. І тут треба написати слово Scratch. На нашій українській мові от відкривається декілька сайтів. Перший сайт, адресу дивимося після цього H T T P S написано scratch крапка mit крапка education. Оце офіційний сайт цього середовища. Заходимо сюди. Я думаю, ви раніше бачили це середовище. І зверху у нас є кнопка "Створити" або кнопка Create буде на англійській мові. Нажимаємо на "Створити" або Create, і запускається онлайн середовище Scratch. Якщо у вас тут англійська мова стоїть у Scratch, нічого страшного. Зверху у нас є шестереночка, Settings написано. І тут у нас іде кнопка Language. Тобто на англійській мові зразу написано, щоб воно інтернаціональна мова, щоб всі знали. І тут вибираємо із необхідного цього списку ту мову, яку ми хочемо, а саме от українська. Я бачу, сайт пройшов оновлення, тепер ми можемо навіть кольорові схеми міняти в Scratch. Раніше такого не було. І ось наше середовище Scratch. Значить, у нас є котик. Ось на сцені розташований цей квадрат, нагадую вам, це сцена називається. Внизу у нас спрайти. Так, це меню спрайтів. Тут можна додавати і вилучати різних виконавців. По центру, оце центр екрану, це називається е, поле або меню скриптів. Тут ми будемо писати програму, писати е, алгоритм. І з боку зліва в нас йдуть команди. Команди розділені на блоки: рух, вигляд, звук, події, керування, датчики, оператори, змінні та мої блоки, собственні якісь набори команд. Плюс внизу є кнопочка для створення, не створення, а додавання допоміжних модулів, ті модулі, які відключені в нас за стандартними налаштуваннями. Тобто ми можемо додати якісь спеціальні можливості для нашого котика. І так, оце середовище Scratch. Значить, я вам його також скопіюю та відправлю в Viber та в Classroom додам, щоб ви зразу могли, не шукаючи його, переходити на цей веб-сайт. І тут ми будемо робити деякі програми. Але, мабуть, ми це будемо робити вже з наступного уроку. Час у нас вже підходить, не буду вас сильно навантажувати сьогодні.